Коли я прочитав записку зверху цієї посилки, я був в легенькому шокі. Що на металоприйомку може прийти з надписю «Обережно крихке»? До речі, два ящика. Вам також цікаво і мені цікаво. Посилка з Любомирівки. І зараз ми узнаємо, що до нас приїхало крихке. Крихке. А я вже бачу, що до нас приїхало крихке. І зараз вам розкажу, що до нас приїхало крихке. І ще, кстати, записка із-за того, що вона вся в скотчу, може оказатися теж доволі таки крихкою, да? Ні, нормально. В принципі, все получиться. В общем, яка суть? Що до нас приїхало крихке? Диви. Борорум! Горішок до нас приїхав. Тільки з одною помилкою, глянь. Яка помилка? Е, зроблено, в принципі, класно, да? Питань немає. Але отаких ось їжачків не можна робити. Ви не повірите своїм ушам, як це не можна робити. А отак. Е, яка проблема? Може підцвітати сам горішок, якщо він не розділений на отакі от метелики, да? Е, це обов'язкова процедура і його треба розділяти. Як би нам того не хотілося, але так потрібно. Вроді би кажеться, що так е, насправді гарно, насправді класно, ну це може тільки здаватися. І дивись, друга, другий вид це просто те ж саме і горіх, та сама якість, просто четвертинки. До речі, хто займається горіхом, ви замітили, що четвертинка в середньому горіхі, я не говорю про білий, в середньому горіхі завжди виглядає біліше, ніж метелики. Замітили? Цікава, да, якась тенденція? Ну, я думаю, що це зв'язано більше з тим, що, що там більше поломаних частинок, і тому, тому може здаватися, що воно так. Але хто знає, напишіть свою версію, чому так відбувається. Тут же ж теж щось крихке. Льо. Ё-моё, я дівкам як покажу, їм погано стане, Жек, прикинь. <laughs> Да? Як думаєш, вони будуть раді? Та тут роботи їм на цілий день. Я. Ну, питань немає, звісно. Ай, бля. <clears throat> Все хорошо.
Але, як на мене, це, ну, занадто жорстко. Ну, хто його знає, занадто жорстко чи не занадто жорстко. Давайте зараз подивимося. Я зараз насиплю, заодно глянете якість. Якість, до речі, теж так, ем, ну, відносно, да, храмувата. Е...
Так.
Що що? А, так. От дивись. Бачиш? Чому храмувата? Тому що оця ось якість коштує одних грошей, а оця ось якість коштує других грошей. І ви ж розумієте це, да? Ну нічого, це ми зробимо, все доробимо. Е, товар, звичайно, купимо. Він доволі таки цікавий, доволі специфічний. Е, все, дякую вам за посилочку і запам'ятайте, хто планує присилати ядро горіха, е, подиви, запам'ятайте, отакими шариками не можна. Треба його все розламувати і доводити до такого от стану. Так що, поїхали працювати далі і ви ж не забули, побігли, зробили, запакували і на Лубни.